Вітаю вас, друзі, з Різдвом Христовим. Хочу з вами сьогодні говорити на тему Христос як цар, якому потрібно поклонитися. Христос цар, якому церква, народ Божий має поклонятися. Наша з вами сьогоднішня зустріч, вона не прив'язана до 24-го, до 25 числа, до 7-го чи ще якось там. Ми з вами прив'язані до подій. Нас цікавить подія, друзі. І сьогодні день, як подія, ще раз нам говорить про те, що Спаситель мого життя одного разу народився. Народження Христа – це надія на те, що є перемога над гріхом. Він може давати мені сили не грішити. І є ще один момент такий, на рахунок якого віруючий народ, я навіть проповіді мало на цю тему, і народ мало про це думає. Це про те, що у нас є небо. У нас є надія на те, що ми маємо небо, друзі. Тому що цей маленький цар, він виросте та помре за великі-великі гріхи кожного з нас. І так, цей цар маленький, про якого ми зараз говоримо, він виросте і помре за великі-великі гріхи, друзі, кожного з нас. Дивлюся на церкву, дивлюся на сім'ю, на дочку, знаєте, і все це поряд, і я розумію, що це все лише тому, що Христос одного разу народився, друзі. За декілька тисяч років до народження самого Христа були написані такі слова. Книга пророка Ісаї, 9 розділ, 6 вірш. «Бо народився для нас син, нам подарували сина, на плечі якого покладено владу, і назвали його чудотворним радником, всемогутнім Богом, вічним батьком, князем благоденства». Ось так Бог каже про хлопчика, день народження якого ми святкуємо зараз, друзі. В ці дні Різдва ми часто звикли до чого? До подарунків, да? Ми звикли, що ми даруємо подарунки, отримуємо подарунки. Але у всьому цьому такому великому подарунковому дійству є початок. Перший подарунок був подарований з небес. Такого подарунку ніколи не було, такого подарунку ніколи вже не буде. Бог подарував сина, друзі.
Люди чекали якийсь дорогоцінний подарунок, але коли з'явився Христос, не всі його прийняли. І зараз його також не всі приймають. Давайте повчимося також з вами у мудреців деяким речам, як вони віднеслися до того, коли йшли до Христа, і як вони повели себе тоді, коли вже побачили Його. Друзі, хочу, щоб це була для нас наука така. Євангелія від Матвія, другий розділ, з 1 по 2 вірш. Ісус народився в юдейському місті Вифлеємі за царювання Ірода. Згодом до Єрусалиму прийшли мудреці зі Сходу. Вони спитали, де народжений цар юдейський? Ми прагнемо знати, бо бачили його зірку, коли вона зійшла. Ми прийшли поклонитися йому. Коли мудреці йшли побачити Ісуса, вони йшли не до маленького хлопчика, вони йшли не до дитини, вони йшли побачити царя юдейського. Друзі, розуміння, що це цар, міняє моє все відношення до нього. Ну, насамперед, це буде особлива повага. Як перевірити себе? Якщо уявити, що завтра до мого будинку приїде президент нашої країни, друзі, то ми будемо мати особливий трепет. З трепетом ми будемо робити уборка, прибирання в будинку. З трепетом ми будемо думати, що в нас буде на столі. З трепетом я буду думати, які питання я йому задам, про що б я хотів з ним поговорити. Ось так я буду відноситися до приїзду президента в мою будівлю, в мій будинок. Друзі, з таким трепетом ми маємо з вами постійно відноситися до нашого Господа і до Царя. І якщо він цар, то постає важливе питання. Чому про царя ми говоримо лише на Різдво? Якщо він цар, чому лише на Різдво? Знаєте, на що це схоже? Це схоже на те, що саме на Різдво або на Новий рік у людей такий просинається особливий стан доброти. Ну, наприклад, люди несуть в подарунки в інтернати, в хоспіси, будинки престарілих, там цього всього багато. Але закінчується день празднування, і кудись пропадає вся доброта. І ми знову чекаємо наступний рік, коли буде цей день, і я піду і щось туди принесу. Друзі, Різдво – це не день. Різдво – це подія, важлива подія в нашому житті. Господь хоче, щоб ми поклонялися Йому на протязі всього нашого життя, щоб ми не прив'язувалися до дати. Друзі, Він хоче, щоб ми Прив'язувалися до події, яка сталася. Царю прийшли поклонитися. Тобто треба признати, що це не немовля. Це той, вище кого по статусу не існує. Це той, в руках якого моє життя. Це той, до якого я маю особливе відношення, йому потрібно поклонитися. 10 років, да, ми вже займаємося церквою служінням, ми кормимо людей на території костьолу, в центрі міста. І, знаєте, роздаємо їжу, різні люди, безхатченки, просто хтось приходить. І там багато тих, на яких суспільство поставило крапку. Багато тих, біля кого навіть запах, поганий запах поряд. Він тобі нічого доброго не дасть. Від того, що він є, тобі ні хорошо, ні тепло, ні жарко. Да? Від того, що є ця людина. Друзі, ви знаєте, і через деякий час в церкві життя цих людей змінюється. З ними приємно бути, від нього хороший запах. Знаєте чому? Тому що він знає царя. Друзі, в моєму житті також було так. Коли я приїхав сюди 12 років тому назад, друзі, що я з собою привіз? Зло, ненависть, проблеми, нема здоров'я, нічого. Очі, які бачать лише себе. І коли церква знайомила мене з Христом, життя змінилося. Я знаю царя, і це дуже важливо. Друзі, це не немовля, це цар. Соромно буває, знаєте, від чого? Від того, що він приділив все життя тобі, поклав життя заради тебе, а ти так мало часу проводиш з ним. А він зробив і робить все далі. Так як виглядає практично поклонитися для кожного з нас? От як я, як віруюча людина, маю поклонятися моєму царю кожен день? Як виглядає, друзі, це поклоніння? І так, поклоніння – це уділяти йому час. Час я провожу з ним. Чому? Тому що він для мене дорогоцінний. Я там, де моя дорогоцінність. Євангеліє від Марка, перший розділ, 35 вірш. «Рано вранці, до схід сонця, Ісус залишив оселю, усамітнився в безлюдному місці і там молився». Богошукач, він насправді віддає час найважливішому. Тобто я проводжу час, те, що для мене важливо, цінно, я там більше всього. По цьому можна робити аналіз свого життя. Приклад, якщо не брати до уваги навіть молитву, а говорити про якусь Божу справу, то яка потребує допомоги, то на запропоновану участь може звучати відповідь, ну така, наприклад, я зайнятий. Чим? Тим, що для мене важливіше. Чи в мене немає часу? Чому? Тому що в мене є час на щось інше, але не на це.
І часто в нашому житті звучить таке оправдання. Це не тому, що я часто не можу, друзі. Це тому, що для мене є щось важливіше. Я не там, тому що я там, де для мене щось важливіше. Я щось там більше отримаю, чим часто уділити час молитві або десь бути корисним в якомусь доброму ділі чи справі. Друзі, на ребцентрі ми вирішили це питання. Два ребцентри у нас в церкві. І знаєте, як вирішили? Це на рахунок роботи. Якщо робота мішає служінню і духовним програмам, то ми міняємо роботу. І все. Ми зразу вчимося правильно ходити. Якщо я не почав свій день з Господом, то я сам вирішив, як він пройде і як його планувати. Я знаю, як планувати Господа. Я сам вирішу, як він пройде. Найбільші втрати, насправді, ми з вами несемо саме тоді, коли ми перестаємо проводити час з ним. Знаєте, хто це відчуває? Наша жінка, наші діти, ті, хто мене оточує, мої співробітники, це зразу відчують. Коли я перестав з Господом час проводити, вони зразу це відчують. І знаєте, хто ще відчує? Церква. Церква також на собі це відчує, друзі. Добре, друге. Що ж таке поклонитися Господу практично? Це лишитися удвох. Забрати перешкоди, які мішають моєму спілкуванню з моїм Господом. Євангеліє від Матвія, 6 розділ, 6 вірш. То коли ви молитеся, йдіть до своєї кімнати, зачиніть двері і моліться Отцю своєму на самоті. А Отець ваш, який бачить зроблене таємно, віддячить вам. І так перше написано: зачиніть двері і моліться на самоті. Ну, якщо приклад такий, коли ми з жінкою проводимо час разом, десь удвох, десь є якийсь аналіз, десь ми бачимо, кому поведінку треба поправляти, і просимо прощення, разом молимося. Знаєте, що я відчуваю? Як наші відносини стають крепче. Наші відносини міцніші. Ми проводимо з нею час вдвох. І так, задача: зайдіть, зачиніть двері і моліться на самоті. З ким я там? З Господом моїм. Далі, Отець ваш, який бачить зроблене таємно, віддячить вам. Бачить зроблене таємно. Це дуже цікава сфера. За зроблене таємно мене не похвалять. Я не підкормлю свого релігіозного фарисея, мені не випишуть грамоту, і я не стану на ступень вище в своєму егоїзмі. За зроблене таємно, друзі. Коли я наодинці з Богом, саме це час, коли я справжній. Ось там я справжній. Там не треба вже масочку вдягати, не треба роль зіграти. Там я такий, як я є. Зроблене таємно – це я і він, Бог. Ми з ним удвох. Цікаво, Бог хоче ще й віддячити за все це мені. От цікаво.
Він каже, що Він віддячить вам. Знаєте, як буде виглядати подяка, церква, за те, що я час з ним провожу? Все дуже просто. Дасть більше сили перемагати життєві реалії, виросту в смиренні. Час, проведений з царем, принесе повагу до його творіння, до тих, хто поруч. Я по-іншому буду відноситися до брата, до сестри. Я буду переживати за авторитет брата. Я не просто пройдусь так катком по ньому і все, нічого страшного. Я буду переживати за нього. Простий аналіз. Просто. Дивіться, той, хто не поважає, постійно незадоволений, в нього претензії до церкви, це той, хто не проводить наодинці час з Господом, і все. Якщо я з ним час не провожу, то я провожу десь там його на стороні. Друзі, і це відчуває на собі церква. Ну, в першу чергу, звичайно, сім'я відчуває. Але церква – це також сім'я. Де твоє місце? До речі, кімната, якщо взяти, це не якась там географія чи щось. Кімната – це саме стан мого серця. Це стан мого серця, друзі. І далі, йдемте далі. Як практично поклонятися моєму царю? Шукати його присутності. Це прийти, вирости до того, що тобі просто добре проводити час з Господом. От просто мені добре, я це роблю. Да, спочатку це дисципліна, а потім це це моє життя. Псалом 27:8. «Від тебе моє серце промовляє, шукай но Господа, тому й прийшов я оспівати тебе». Приклад. Часто молюся, і знаєте, яка в мене така боротьба? Як боротьба? Боротьба. Да, і в мене боротьба в молитві. І я отак, буває, ходжу, я ж розумію, що Господа треба славити. Я це все розумію. І є за що. І я розумію, що саме це те, що лишиться у нас, коли ми будемо з Господом на небесах. Ми лише прославлення, іншого не буде. І я це все розумію, я ходжу, славлю Господа, славлю, і я потім розумію, що я вже не славлю, а прошу, друзі. І знаєте, що я йому кажу? Господи, вибач, я продовжую Тебе славити. Я продовжую Тебе славити. Можливо, багато що робити, багато де бути, а в результаті лише суєта. Насправді ціль молитви – це зустрітися з ним, а не запропонувати йому свої побажання. Часто я приношу йому, кажу: Боже, дивись, оце я хочу, оце мені дай. А ціль молитви – зустріч з ним. Він вже все дав, себе дав. І це найголовніше, друзі. Різдво. Господь подарував Ісуса, щоб ми знаходили втіху в ньому.
Це свято Різдва, друзі, хочу побажати кожному з нас в церкві, щоб в важких обставинах ми навчилися знаходити спокій у народженому Ісусі Царі. Щоб в проблемах зі здоров'ям ми знаходили спокій в Ісусі Царі. Як це практично в нас часто? Здоров'я, щось болить, і так, таблетка, спробую сам, лікар, може ще хтось допоможе. А потім, Господи, допоможи. Російське слово по остаточному принципу. Піду до Бога для того, щоб Він закрив моє питання. Друзі, буває, що людина прибігає до Господа, коли вже все спробував і ніде нічого не вийшло. Хочу побажати, церква, цей день Різдва, щоб ми з вами і в цій сфері навчилися утішатися ним. А він незмінний. Після чергової нашої зради, після того, як ми шукаємо спокій не в ньому, а в інших місцях, готовий прийняти, заживити рани від неправильних втіх та ідолопоклонства в іншому місці. От такий наш Господь, друзі. Він терпеливий, незмінний і довго чекає. Ось таке немовля Ісус. Народився в яслях, виріс у звичайній сім'ї, прожив незвичайне життя та постраждав на хресті за великі, великі гріхи кожного з нас, церкви. Ось це і є наша з вами різдвяна історія. Ось так вона виглядає насправді. Це не немовля, це цар царів, який змінює життя людей. Ось такий наш Бог, день народження якого ми з вами сьогодні святкуємо. Давай ще раз повчимося у мудреців. І так, які дізналися про народження Ісуса Христа і прийшли до Нього. Написано, що вони поклонилися. Я маю поклонятися Йому. Як кому? Як царю. Моє відношення до Нього має бути з особливим трепетом. Він цар царів, друзі, це не немовля. Ми не звикли до такого. Ми звикли, друзі, що біля правителя, царя, постійно багато народу і охорони, які навпаки помирають за нього. Біля правителя люди, які готові померти за нього. В нас зовсім інша історія. Наш цар, турбуючись про народ, в результаті помре за нього. Амінь.